Генеральний спонсор проекту торгова марка «Рудь».
Голоси жителів Романова часто звучать в ефірі радіо «Житомирська хвиля» в якості пересічних слухачів, які передають вітання чи замовляють пісні. Але цього разу юні жителі Романівщини побували в ефірі улюбленої радіостанції в якості маленьких зірок. Вони давали інтерв'ю як новообрані фіналісти дитячого співочого конкурсу «Pershanota». Їх двоє – тих, хто представлятиме Романівщину на цьому популярному серед дітей області музичному змаганні. Каріна Москальова та Інна Дубик із села Печенівки Романівського району, не приховуючи своїх емоцій, діляться радістю перемоги.
Мені просто дуже подобається цей конкурс. Я його так полюбляю, чесно. Е, е, завжди хочеться подивитися на тих діток, е, які теж гарно співають, навчитися може щось у них цікавого, нового. Е, ну, мене більш притягує, я хочу співати і е, хочу приймати участь у конкурсах.
Мене найбільш притягує любов до пісні. От, оскільки я з самого дитинства росла оточена піснею, і до цих пір я її ну ніяк не можу залишити.
Той факт, що ви вже співали у першій ноті і були на сцені фіналу, щось змінив у вашому житті?
Е, так, е, мені здається, що я тоді була більш менша. <laughs> Е, мені тоді було лише десять років, а тепер мені дванадцять. Я думаю, що в мене більш досвіду з'явилося. В моїй душі змінилося те, що я зрозуміла, що таке пісня, як відчути цю пісню, як її заспівати.
Минулого року я не наскільки могла викласти всі свої емоції, всі свої вокальні дані, наскільки я вже можу зараз зробити це, оскільки я провчилась цілий рік в музичній школі. Я думаю, що розкриюсь краще.
Приклад дівчат показовий. До своєї мети увійти до сімки переможців першої ноти вони йдуть не перший рік.
Весна, звідки ти, хвилька, сюди припливла? Чи бачила в морі морські кораблі, як грають на арфах русалки малі? Хвилька, Хай живуть і ріка, і ліс, і нічна зоря, хай зійде з небес на землю, і в душі, як святий вогонь, запалають знов віра і любов, і любов, любов.
І Інна, і Каріна вдруге стали фіналістками конкурсу. Проаналізувавши і попрацювавши над своїм першонотівським досвідом, дівчата сподіваються у цьому році досягти кращих результатів. Ось такі вони, співочі нотки нашого конкурсу із Романова. Поки триває конкурсна програма, ми, як завжди, з мікрофоном у руках знайомимось із конкурсантами, їх батьками і просто із публікою, адже прослуховування першої ноти завжди стають яскравим концертом.
А прийшла сюди, м, захотіла поспівати.
Чому вирішили до нас прийти?
Ну, м, інколи дивилася е, «Фабрику зірок», теж так захотілося. Співати загалом, м, бути якоюсь рішучою, веселою.
Ти минулого року брав участь у фіналі першої ноти у Житомирі. Що цікавого для тебе було?
Ну, звичайно, велика сцена, і мені дуже сподобалося там співати. Дуже багато дітей було, і я насолоджувався співом різних дітей.
Дуже засмутився, що минулого року не зміг увійти до сімки переможців.
Е, ні, е, це була моя помилка, тому що е, ну, не хватило дихання і збився. Але я продовжую займатися і, напевне, по- буду пробувати сьогодні ще раз проб... м, до фіналу попасти.
Як себе потрібно поводити на сцені, на що звертати увагу?
Не хвилюватися і бути впевненим у собі.
Присядь, матусю, біля мене, солодкі, я побачу сни. Прилине казочка до мене, у світ покличе чарівний. Прилине казочка до мене, у світ покличе чарівний. Як пісеньку мені співаєш, усе довкола ожива. Душа радіє і благає, щоб не скінчились ті дива. Душа радіє і благає, щоб не скінчились ті дива.
Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце в'є. Дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Другий учасник, будь ласка, піднімайтесь одразу.
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворони поскубу, ще й перина буде, я ворони поскубу, ще й перина буде.
Дитяче захоплення, яке читається на кожному обличчі, тотожнє задоволенню дорослих бачити своїх дітей на такому музичному святі. Публіка відбіркових турів першої ноти завжди сприймає все, що відбувається, з великим ентузіазмом.
У Еліни велика група підтримки. Хто з тобою прийшов сьогодні?
Мій двоюрідний брат Міша і, і мої друзі Сніжана і Ігор.
Як вони тебе е, випроваджували? Що казали?
Перемоги.
Я мама і Карінушки Москальової, прийшли підтримати сестричкою молодшою. От ми вже приймаємо, мабуть, другий раз чи третій раз, да, в першій ноті. Ну і прийшли знову ж підтримати Карінушку і її друзів, які також мають приймати участь у відбірковому турі перша, першої ноти. Взагалі-то їй дуже сподобалося, з багатьма познайомилася дітками, багато друзів у неї. Ну і взагалі переповнюють емоції, ну, подобається, подобається конкурс і подобається приймати участь в ньому.
Ну а зараз у самої Каріни ми запитаємо, що власне вона такого цікавого знайшла в першій ноті, що приходить до нас уже третій рік поспіль.
Е, я хочу сказати, що мені цей конкурс дуже сподобався. Я хочу ще приймати в ньому участь, і ще, і ще.
Ну, в цьому конкурсі буде дуже багато всього цікавого, і ми надіємося, що він вийде дуже красивий і, і переможе самий найсильніший.
Як холодно без тебе, сумно, як заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну, як холодно, коли тебе нема. Без тебе не воскресну, бо в серці залишилася зима, а над тобою теплі весни. Не йди, не йди, не йди.
Першим сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю в рідному краю. Першим сонце зустрічаю і пісеньку свою цілий день для всіх співаю в рідному краю.
Спасибі, Крістіна, підходь до нас. Наступний конкурсант, будь ласка.
Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала.